Ми сьогодні з вами зібрались для того, щоб обмінятись думками, для того, щоб визначити, яким може бути і коли можлива реалізація масштабного проєкту, який всі так дружньо обговорюють.
Тому є пропозиція просто почати з ідеї.
Є голова військової адміністрації, мер міста, який дав доручення 3 місяці тому конкретним людям, що зробити, що повинно висновки. Я зараз не знаю, які висновки ви зробили. Висновки всі самі.
Ми сьогодні зібрались для того, щоб зробити експертні висновки.
Все. Оце я хочу посилити.
Якщо ми говоримо про початок роботи над музеєм історії, то повинна бути концепція, повинна бути тематика, експозиційний план. Хто це напише на сьогоднішній день? Тому що ми повинні розуміти, що треба знати добре історію нашого міста і врахувати, що ми робимо з фортецею і з імперським часом. Особливо зараз, як ми його зможемо подати. Треба на сьогоднішній день ще написати історію нашого міста, видати його повністю. Це ще буде дуже важливий такий проект, який, але це, очевидно, треба буде колектив авторів. Тобто і потім, коли ми будемо мати концепцію, тематику, експозиційний план, ми можемо починати от це все робити. Не вийде ніяк без бюджетних грошей.
Створення юридичної особи, воно зразу потягне за собою обов'язки, дуже великі обов'язки. Не тільки виділення приміщення, а і обліку культурної спадщини, бо кожен артефакт є об'єктом культурної спадщини, який потребує охорони.
Якщо чесно, то я дуже здивована, Сергій Олександрович, вашим виступом, виступом Анни Федорівни, тому що ви питаєте, чи є у Цуканова Миколи Миколайовича концепція. Я перепрошую, це він має складати концепцію? От ви маєте, як виконавчий орган, попрацювати і надати свої висновки, так як це написав вам письмово голова військової адміністрації. І для того, щоб він з'явився через 3 роки, вже сьогодні треба робити кроки. У мене, Микола Миколайович, немає відчуття, що треба створювати окреме комунальне підприємство. У мене немає такого відчуття. І якраз ось це мало би бути оброблено фахівцями і запропоновано.
Дай Бог, війна закінчиться дуже швидко і першочергово, я думаю, що культура стане на перші ряди по фінансуванню, по пріоритетності, тому що саме культура формує свідомість і свідомість суспільства і переосмислення власної історії, цінності історії і її пропагування.